Я побудував техно-лабубу на сервері в Майнкрафт. Але крінж. Щось Ecliptium не набирає бажаних мною переглядів, тому я вирішив зняти супер дорослий та хайповий контент та побудувати лабуду, ой, лабубу, та подивитись на реакцію гравців. Тому дивіться це відео до кінця, вмощуйтеся зручніше та бажаю вам приємного перегляду. Так, я тут підготував ресурси. Нам тепер треба оцей цемент переробити в бетон. Бути чесним, дуже дебільна буде ідея робити це через рідинний транспозор. Тому що це буде дуже довго. Тому я вирішив це все робити вручну. Так, давайте цей квадратик ми поставимо. У нас там поки що генератори працюють. Сьогодні ми перейдемо на нумізматичні генератори.
Ну, ні.
Хоча, можливо, це в наступній серії буде. А не в цій. Так, нам потрібно скрафтити diamond палку. Тепер, що ми з цим цементом робимо? Ми цей цемент просто ставимо. Я не можу літати. І політо пропало. А, тому що я, походу, на такій висоті, що тут польоту нема. Все, ми дійшли до максимальної висоти. Блін, я не знаю, наскільки вірити цьому джетпаку. Погано. Ні, хороша ідея. Хотів сказати, що погана ідея було йому вірити. Так, нам потрібне відро, нам потрібна вода. Музична пауза. Все тече, я гадав, що ти лише вода. Але я тільки що поняв, що я назад то не піднімуся. Тому що на такій висоті, блін, точно. Я ж за допомогою джетпака туди не піднімуся. Та, і все. Далі нас просто не пускає. Блін, тут ще вода багається. Fuck.
2000 років по тому.
Так, тепер ми це все можемо молотом добути, але це боляче було конкретно.
Боляче, боляче, мама, боляче.
Ще питання, а де той бетон пропав? Я надіюсь, що його просто водою змило. Так, я щось дуже сумніваюся, що весь бетон. Ну, хоча скидається на те, що весь. Нам ще от стільки нам треба. І це дуже погана ідея. Все-таки прийдеться робити рідинний транспозор, бо це прям треш. Так, рідинний транспозор. Робиться дуже просто, але стоп, у нас хіба нема такого? Так, то енергетичний інфузор, магматичний котел, ні, тут такого нема. Все є. До речі, я забув розказати, що за кадром я зробив ось такий великий мікроконтролер. Супер, я тут переніс автокрафти процесорів. Тут поставив модулі вилучення скрізь. Значить, у нас автокрафт процесорів повністю працює. Так, давайте поставимо отако. І нам потрібно покращення. Ще я також покращив подрібнювач і редстоунову піч до сигналу мого рівня. Також класно. Тут є, це ми тако зробимо покращення. І ще у нас буде покращення катушки. Є. Тепер, знаєте, що нам ще треба? Але нам ще потрібен акумулятор, який в нас десь був тут.
Є акумулятор. Так, режим наповнення. І тепер дві скриньки. Одна у нас буде йти сюди, друга у нас буде йти сюди. Магматичний котел поки що відставимо, щоб нічого не конфліктувало. І сюди ми ставимо наш весь бетон, який у нас є. От сюди. А, ні, це набагато швидше, ніж я думав. Єдине, що нам взагалі не вистачає води. Тим часом ми можемо почати будівництво. Я думаю, десь тут нам потрібно це робити. А хоча давайте спочатку знесемо оцю непотрібну тепер штуку. Все, готово, знесено. І в мене, до речі, появився ще новий waypoint риба. Що це таке? Зараз я вам покажу. Цю штуку нам підказав Ezmine на Discord сервері, ссылка на який в описі, ви знаєте це. Ця штука виловлює рибу. Це прям класна штука, тому що в мене були проблеми з їжею вічні. А тепер воно виловлює рибу, і в нас... Я тепер харчуюся виключно рибою. Також я за кадром, до речі, викопав ось такий підвал. Так, давайте включу нічне бачення. Тут нічого ще не добудоване, але прикол в тому, що цей підвал 3 на 3 чанка. Тобто тут, якщо я зараз вириюсь, буде ось такий величезний підвал, але тут купа ще мобів, і воно мені не подобається. Я собі прикину, де ми будемо будувати цю лабуду, і будувати я її буду за допомогою схематика. Вибираємо ось такий файл, і ось така лабуда в нас получиться. Якщо ви хочете, щоб я також скинув схематику, ви знаєте, що робити, правильно, це є лайк. Так, зараз я стану ось тако, і зараз я налаштую так, щоб воно було по центрі. І тут, де я хочу. Так, ні, по Y все добре. Так, і назад. Відійди десь тако. Ось тут я планую її побудувати. У мене все тут заготовлено, значить можемо робити. Можемо також будувати, якщо не помиляюсь, по шарах. Ось. Можемо будувати прям все. Ну, я думаю, можна прям все. Тому що тут нема прям чогось такого дуже важкого. Ну що ж, побажайте мені удачі. Мене ще серйозно не вистачило того? Бетон? Ви вгораєте? Так, доставляємо останні штрихи. Так. Так. Пак. Все, ось тепер останні штрихи. Раз, два, три. Все готово. Більше слоїв нема, це останній. І ось такий чудик у нас вийшов. Ну, подивіться, ну воно гарне.
Ви подивіться на нього, яке воно гарне. Ну воно просто гарне. Це в картинці він не дуже, а наяву взагалі гарне.
Що я тепер хочу зробити? Так як це техно-лабубу, Лабубу. Лабубу. Так як це техно-лабубу, я хочу туди щось технічне запихнути. Я придумав, що це будуть автокрафти. Тут запихнемо автокрафти з верстаку. Як ми їх записаємо, дуже просто. Ламаємо отут один блок. І ламаємо отут один блок. Все. І тепер аналогічно тут ламаємо. Тут ми поставимо три ліфти. Також ми перевіримо так, у нас є факели. Треба освітити там йому все. Ще тут можна і світлокамінь поставити. Але ще краще використати Simple Light. Ось, ілюмінантний блок. Факел з редстоуну. І крафтимо цей ілюмінантний блок. Так, ось такий блок. Цікаво, чи ми можемо його помалювати, наприклад. Я в цьому не впевнений. А якщо ми тут поламаємо, то тут буде. О, тут буде блок. Якраз, люкс, дивіться. Ставимо ще тут і тут. Все. В принципі, можемо так само і тут поставити просто. Все-таки, щоб зверху не було. Тому що зверху.
Це ж було вже.
Я реально, я не спеціально це роблю. Я не спеціально, не бийте мене. Я не знаю, на що я це роблю просто. У мене є ідея. А що якщо ми оце замінимо на Simple Lights? Точно! Чуваки, ще буде ідея. Та давайте так і залишимо. От реально, воно навіть прикольніше. Воно більш кріпово виглядає. І ми крафтимо такі самі ліфти. Перлина Енду. Ні, ну це. Ця морда, ну це просто, я не знаю, це щось з чимось. Так, я надіюсь, що різні кольори будуть працювати. Ні? Ви прикиньте, різні кольори не працюють, я не знав про це. Так, тепер що я хочу? Перш за все, ми, напевно, перенесемо ці комірки крафту он туди. Тільки як ми це зробимо? Кабелями тягнути це дурному радість. Саме тому у нас є ось такі бездротові з'єднувачі. Нам потрібен ось такий бездротовий приймач, якому потрібно Flux. Так, тепер ми можемо потихоньку крафтити. Так, тепер давайте оце ми поламаємо. Візьмемо кабелі. Давайте подивимося, скільки у нас взагалі кабелів є. Так, у нас є 3 і щільних 2. Ну це дуже мало, повірте. Так, але нам ще крім ось такого бездротового з'єднувача, нам потрібно ще один інструмент. Це набір налаштування з'єднувача. Треба скоро йти до кванту, тому що це прям треш. Бігати на наноброні у 2025 році взагалі не модно. Через когось сервер ліг просто.
Так, і тепер крафтимо набір налаштування. Так, тепер ставимо один бездротовий з'єднувач десь тут, наприклад. І йдемо йому його ставити в голову. Так, ось тут я навіть не знаю, де точно. Давайте десь тут. В принципі, чом би і ні. Тепер прив'язуємо сюди. І прив'язуємо сюди. Все, воно тепер прив'язане. І воно тепер їсть багато енергії нам. Ну, але це не проблема, тому що ми це зможемо пофіксити одним методом, який я вам чуть пізніше покажу. Так, думаю, що тут нема толку проводити ось такі щільні розумні кабелі. Тому що, я думаю, достатньо просто буде провести ось так кабель. Наприклад, ось так. І поставити сюди ось так, наприклад, і ось так. І нам потрібно ось комірка крафту. Поки що у нас є тільки на 4К, в майбутньому ми зараз докрафтимо. Так само ми тепер ставимо другий бездротовий з'єднувач. Так, і тепер тут. Тут дуже цікаво, де його поставити можна. Насправді. А давайте десь, в принципі, тут. Тепер давайте ми нарешті зробимо наші автокрафти. Перші для верстаку. Для цього нам вже потрібен молекулярний асемблер, який у нас вже є. Ось так він робиться. А також потрібні інтерфейси. Давайте поки що скрафтимо звичайні такі. Так, тут нам потрібно буде багато процесорів логіки. А, вони в нас є, до речі. І тепер ми можемо робити ось такі інтерфейси. Єдине, що нам знову не вистачає скла. Так, у нас тепер 4 інтерфейси. Тепер нам треба докрафтити асемблери. Я надіюсь, що ось стільки вистачить. Дуже на це надіюсь. Хоча б на перший час. Тепер проводимо цей кабель. Там ось так інтерфейси і ось так асемблер. Я просто надіюсь, що воно все працює. Бо я, чесно кажучи, в цьому не впевнений. Поки що ми можемо поставити ось так. Але в майбутньому ми це переробимо. Тому що так не дуже класно ставити. Тепер шаблони крафту робляться ось в такому режимі. Значить, що нам в першу чергу треба заавтокрафтити? Це шаблони. 100% це шаблони. Їх автокрафтимо. І автокрафтимо кварцеве скло. Все дуже легко. Єдине, що я би ще зробив ось такий термінал інтерфейсів. Під'єднуємо його. І тут ми можемо просікти всі інтерфейси, які у нас є під'єднані до мережі. І саме сюди ставити шаблони. Щоб не бігати туди-сюди вічно. Це є. Тепер, наприклад, крафтимо 10 шаблонів. Нам на диво всього вистачає. І дивимося, як вони крафтяться. Все, зробилося. Шаблони 10 штук є. Давайте тепер заавтокрафтимо ще ось таку базову ME сонячну панель. Скляну панель. По-моєму, її ще можна апгрейдити, але це вже не для нас. Також доставимо молекулярний асемблер. Що це за сонячна панель така? Це сонячна панель, яка додається спеціальним аддоном для ME системи Crazy AE. І вона виробляє 128 AE за тік. Я не знаю, скільки це в RF, Але АЕ — це спеціальна енергія тільки для МЕ мережі. Тому її можна спокійно скрафтити, щоб підтримувати автономну роботу МЕшки. Далі, що я би хотів зробити, це ось такі комірки зберігання. Точніше, не самі комірки зберігання, а компоненти зберігання. Так, робимо раз, з нього робимо два, з нього робимо три, з нього робимо 4, з нього робимо 5. Я думаю, цього вже буде достатньо, але давайте ще на 1 МБ зробимо. Так, і давайте подивимося, чи нам вистачає на, наприклад, 64. Ні, нам не вистачає чистого кварцу, до речі, всього на всього. А чистий кварц робиться дуже легко. Давайте ми його на easy зараз зробимо. Давайте заберемо нагороди. О, 16К є компонент зберігання, супер. Знадобиться. 1К. І чистий кристал. Забираємо чисті, ставимо сюди. І тепер знову дивимося. 64К. Все, спокійно робиться. Почати. І дивимося, як воно буде робитися. Також я би закодував інтерфейси, ядро формування і оце ядро. О, все, 64 зробилося. Ще я би хотів закодувати ось такі покращені карти. Вони нам знадобляться для карт прискорення. Ну, я би, чесно кажучи, потратив це спочатку на комірку крафту. Так, і тепер ми можемо скрафтити блок крафту і саму комірку крафту. Так, і тепер, думаю, ми можемо побачити реакцію інших гравців на ось таку лабубу. Першим, хто вирішив дати свою реакцію, став сам бог сервера EzMine.
Матюкатися можна?
Запікаю потім.
<laughs> Добре, ти мені запит приймеш, чи я так буду.
<laughs>
Чи я маю тебе так знайти?
Прийму. А, бля.
<laughs> Приймай.
Та, знаєш, квантом полетиш.
Та, в принципі, мені недалеко, якщо так. <laughs>
Я це назвав технолабубу, бля.
Я Технолог. <laughs>
Я так ходиться на прикол. Тут, короче, ліфт. Пузі тут, короче, та.
А, чи ліфт?
Пузі тут, короче, автокрафти, типу, на цих асемблерах. Ну, тут потім все красиво буде, оновлено, знаєш, ну, типу, з аддонами, а тут зверху процесори по голові.
Кажуть, діти і жінка кажуть, що зачот. <laughs> Ну, вообще-то воно, як знаєш, з цього Five Nights, коротше, Five Nights at Freddy's, щось таке.
<laughs> А, та-та.
Ото воно трохи стрьомно.
Та-та.
<laughs> Але в загальному прикольно. А чо в нього один зуб синій?
А я досі не знаю, тут якийсь баг, напевно. В моїй базі ходять щурі. Потім з'явилися інші бажаючі оцінити цю скульптуру.
Ого, це піксель-арт? Це ще й міні-плаза?
Ну, це типу.
Це лабубу.
Це лабубу, так.
Хорош. Це прикольно. Якщо ти реально піксель-артами таким займаєшся, буде класно. Єдиний мінус, не знаю, даже мінус чи ще залітати в лабубу через задній прохід якось не дуже.
А, ну. Ну, як вже є, блін.
Да я
<laughs> Шек. Ну що ж, ось таким вийшло це відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім па-па-па-па. З вами був DagDash.
Лазери, надо нахуй лазери. З білдкрафта,
А, да, бурові ці постав.
білдкрафта там.
Опа!
Диви!
Опа!
О! Ну! Я ж казав, я знаю, в чому суть. Если поставить 100, чё
І отаку, слухай, і отаку карту завантаж на сервер.
Що тут робиш?
Хай така карта і залишається.
це вже труси, блядь.
Ні, ну.
Чим кошак рисувати?
А, бляха, чекай, чекай, чекай. Чекай, чекай, я поняв. Коротше, тут трошки не пішло, бо то неправильно. Дара.
Блядь, чим ми займаємося? Ми мало фантазіруємо. Зараз сидимо втрьох і дивимося, як Рома робить сосок.
Програмісти срані, блін.
Серйозно.
Все, твоє <laughs> лабубу офіційно прокачано. Фу, блін, коротше, ладно, все, хватить, поржали, і до побачення.
Пиздец. Так, ріши.